Отож, до нас у гості, як ми й обіцяли, завітали наші друзі із Товариства захисту тварин. Сьогодні це пані Оля і чудова дівчинка, яку звати Мішель. Доброго раночку.
Доброе утро.
Вона не тільки чудова, вона ще й дуже симпатична. І, правда, Мішель <laughs> скромна, хороша, дружелюбна. От ми з нею познайомилися хвилин, мабуть, скільки, ну, 8-10 назад. І от ви бачите, що вона вже так дозволяє, щоб її гладили, отак от гарно. Я хочу розпитати більше про неї. Розкажіть, будь ласка, скільки їй років, як вона до вас потрапила?
Собачка очень молодая еще, ей год и 3 месяца. История одна из печальных, конечно, потому что вместе с четырьмя своими братьями и сестрами она была подкинута в приют в коробке. Когда волонтеры утром пришли на работу, то увидели коробок и в ней щенки. Ну, скорее всего, что эта собака помесь охотничьей. Вот. И так как всегда бывает, то в процессе роста болели собачки. Одна, к сожалению, не выжила. Вот. И у Мишельки еще одна такая не очень хорошая история, потому что в прошлом году в сентябре была выставка нашего общества в парке Кожедуб, и Мишель забирали на предприятие. Вот. Но так как предприятие переехало и не было возможности больше ее держать, то ее вернули обратно через 2 месяца. Вот. И с этого времени, ну, почти год уже, она опять находится у нас в приюте. Собачка очень хорошая, очень ласковая, послушная. Вы видите, что она спокойно стоит. Не только стоит, но даже очень хорошо себя ведет и в вольере, и на цепи. То есть абсолютно адекватная собака.
І дуже-дуже симпатична.
Да.
Така хороша, хороша, хороша.
<laughs> Вот.
Розкажіть про її звички. От, ну, що вона полюбляє? Ви часто з нею гуляєте?
Я прихожу несколько раз в неделю в приют, и вы знаете, это одна из собак, которая встречает меня <laughs> всем открытым сердцем, с открытой душой. Она всегда пытается подойти и получить какое-то внимание, чтобы ее погладили, какие-то вкусняшки дали. Да, Мишель? Да, вот так. Сейчас мы вкусняшку дадим. <laughs> Припрятанную.
Ага. А якщо не секрет, що це за вкусняшки? Тому що я якось трошки помітив, що вона дуже-дуже-дуже до них.
Мішель, Мішель, Мішель.
Да, ну это вкусняшка купленная у нас, <laughs> вот, специально, да, вот так вот, вот такая вкусняшка, Мишель, подожди, подожди, вот, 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 мы даже на диван сели, да,
Ага. О.
Ну так ведуть, і діти теж так себе ведуть, коли бачать вкусняшки.
Ай, ай, ай. Ну да, на-на-на-на-на, все, все. А вот так вот. Прихожу и с такими вкусняшками. Все время косточки приношу и ей, и другим нашим хвостикам, так как у нас их больше 200, поэтому все очень рады, встречают, потому что знают, что, ну, как бы люди, которые приходят, как правило, приходят не с пустыми руками.
Мішель.
Вот, и поэтому для них это радость и праздник, да? Умничка ты моя. Вот так вот.
А насправді вона дуже перебірлива в їжі, чи, ну, може теж їсти все, що завгодно?
Нет, собаки не переборчивые абсолютно. Кормим кашами, мясными кашами с добавлением овощей. Абсолютно хорошо относятся к любому питанию. Вот, так что,
І при цьому вона дуже струнка і така гарна.
да, умничка, да? Красивая собака.
Скажіть, будь ласка, ще щодо звичок. Як часто треба її вигулювати і чи можна, наприклад, завести її у квартирі? От якщо не в приватному будинку, а от саме у квартирі.
Да, можно, потому что, как вы видите, собака очень хорошая, она спокойная. Сюда мы к вам пришли пешком. Вот, поэтому прошли довольно-таки длинную дорогу. Она очень хорошо идет на поводке. Вот. Можно и в доме, можно и в квартире. Была бы такая радость хозяевам. <laughs> Ласковая. Собака супер ласковая. Да?
Ну і ще до слова, ми вам хочемо нагадати про те, що якщо ви теж відчули цю теплоту і побачили цей прекрасний погляд нашої сьогоднішньої чотирилапої гості, і ви вирішили все ж таки взяти її до себе, то координати, всі, за якими можна звернутися з цього приводу, ви можете знайти на нашій сторінці в соціальній мережі ВКонтакті. Ми вас обов'язково скоординуємо з цього приводу. Ну і також хочемо ще вкотре нагадати, що зараз в Сумській міській галереї проходить виставка, фотовиставка, от теж також Товариства захисту тварин. Афішу ви зараз можете бачити на своїх екранах. І триватиме ця, ну, виставка має назву «Вірю і жду». І наша Мішель теж вірить і чекає на свого господаря.
Да.
<laughs> Розкажіть, будь ласка, ну, може, от про цю виставку. Там немає фотографії Мішель?
Нет, Мишель там нет, но на выставке представлено около 40 собак, которые сейчас находятся у нас в приюте и у которых счастливые истории, которые уже попали домой. Вот. И есть еще несколько фотографий наших собак-инвалидов, которые сейчас находятся в приюте. Вот приглашаю всех сумчан прийти посмотреть. Еще хочу пригласить людей, у которых есть свободное время, к нам в приют, потому что нам всегда нужны руки.
Вот, работы много. И у кого есть возможность прийти помочь, ждем, очень-очень-очень-очень вас ждем.
Ну, а мені все ж таки хотілося, щоб на цій фотовиставці доповнилася і фотографія Мішель, яка теж щаслива і знайшла свого господаря. І тому ми все ж таки закликаємо вас прислухатись до свого серця. Можливо, саме ви є і майбутнім товаришем. Тобто, господарем якось так.
Щасливим господарем, не просто товаришем. Боже, ну, мені здається, вона
Вона просто мене переманила вже на диван, і тепер взялася за Сергія.
Да.
Думаю, що тут стоїть якийсь там віддалечку.
Может быть, ведущий заберет нашу Мишель к себе домой.
Я вже думаю, мені вже Денис Андріяш, мій колега, поділився таким своїм щасливим досвідом і був в нього в гостях нещодавно. Хотілося б. От знайду собі квартиру нову.
Ми, до речі, нагадаємо для тих, хто не в курсі, що наш колега Денис Андріяш теж взяв собі чотирилапого друга з притулку, який до нас приходив на програму. І також з цього приводу був сюжет в ефірі нашої програми, який Денис зізнався, що це було кохання з першого погляду. От. <laughs> Тому ми дуже сподіваємося, що все ж таки всі наші чотирилапі гості знайдуть собі друзів серед вас, шановні телеглядачі.
Да, хотелось бы побольше таких историй счастливых.
Що ж, ми дуже-дуже вдячні, що ви до нас завітали. Ще раз нагадуємо, що це сьогодні у нас в гостях була Мішель і не була, а і є. От подивіться ще раз на неї, будь ласка, вона дуже чудова, дуже гарна. І нам саме час переходити до наступної рубрики. Ну, ми все ж таки нагадуємо, що сконтактувати з товариством захисту тварин можна через нашу сторінку у мережі ВКонтакті. Пишіть нам, і ми обов'язково дамо вам координати. Ну а просто зараз ще трошки позитиву. Дивимось.